Найбільша помилка, яку ви тільки можете зробити, це розчаруватись в іншій людині. Так вам не почулось. Абсолютно все в цьому світі правильно. Всі люди, всі ситуації, вони всі з'являються нам для досвіду. Якщо ви будете уникати цей досвід, не засвоювати його, він буде знову з'являтись в вашому житті через інші ситуації, а можливо, ті ситуації будуть знову ж таки загострюватись. Наприклад, вам сказали якісь образливі слова. Ваша душа домовилась з тією душею, яка вас образила, для того, щоб ви почали більше звертати увагу на себе. Наприклад, вона сказала, що ви там потовстішали. І що ми зазвичай робимо? Та ти, та що ти собі дозволяєш? Ну так, це зрозуміло, але все одно, чомусь ця людина вам це сказала. Можливо, ви зараз не так звертаєте увагу на свій зовнішній вигляд, тому що у вас дійсна тривожність, і вам потрібно позбутися цієї тривожності, вийти в більш таке спокійне, гармонійне життя самостійно, не залежачи від подій.